Вони посіяли рано.
Посіяли рано, хвороб немає, не обробляємо фунгіцидами, тому що переноспороз, 6 форм переноспороза.
Наступна перевага – це іржа
Наші всі нові гібриди йдуть стійкі до переноспороза, стійкі до бурої іржі і сімирасові.
і семирасу.
Оце у нас така установка, щоб отримувати ті чи інші, реєструвати гібриди.
Угу.
То, що у нас в Україні вже є дев'ята раса. Є проблеми з вовчком в цьому році. Чому? Тому що засуха. Дуже велике відділення кореневої системи, і вовчок це чує, бачить і починає.
Угу.
До цього року 3 роки питань не було.
Стійкі семирасові були, а зараз семирасу вже пробиваються.
Да, чому 21, 22, 23, 24 рік не було? Вони були вологі.
Угу.
В принципі, всього хватало, з вовчком питань не було. Цьому там і ті шестирасові гібриди фірм, які є, вони себе нормально почували і вовчком не бувалися. В цьому году показав, хто є хто. То, що вовчок ми нічим не уберемо. По крайній мірі, на сульфо і на класичних гібридах.
Добре, а на імі?
Без питань.
Бачите, без питань. А якщо буде дуже сухий рік і не буде працювати ґрунтово гербіцид?
Без питань. Ні, ми ж обробляємо євролайтінгом, і рослина напитується, і вовчок відпадає.
Ну,
Я тобі більше скажу, у 2020 році ми обробляли соняшник, соняшник по цвітінню обробляли від вовчка.
все.
Все спрацювало, вовчок відпав по цвітінню. За великим рахунком, євролайтінг.
Чим ви обробляли? Євролайтінгом по зірочці?
По цвітінню.
По цвітінню!
І вовчок відпав. Пішла втора волна вовчка.
Ну.
Який виход був? Зайшли, обробили, все нормально.
Так а як ви туди достали?
В смислі достали? Рослина напитує і він отолгає. Це не то, що йому треба, що він по голові попало вовчку. Працює євролайтінг в рослину, да.
Так, він заходить в рослину, системний гербіцид, і вовчок відчуває оцю дію імідазолінів і генетично відпадає своєю мегаусторією.
Вовчок відпадає. Да, відпадає. Да. Це не то, що воно там попало і ну, так не працює.
Вік живе, від віку честь. Поняли, як тепер працюють?
А чим більше ти знаєш, тим розумієш, що ти нічого не знаєш.
Це, знаєте, що Віталій спитав сьогодні? Це вже крайнє відео сьогодні за цей рік. Я ти більше мене по полях тягати не будеш? Кажу, не буду. Ну, що сьогодні потягаємо.
Ну, я ще не проти.
Прошу.